Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії сні.
І гадки всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла.
До білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце засвітило і хатинку звеселило.
Мамо, йде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже немає. Мамо, а чи кожна пташина у вирій на зиму літає? Вненьке спитала дитина.
У маленькій хатинці, у тихім куточку, мати спить і дитина маленька.
Скотилось з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Уже засвітились у небі зорі, оце заснуло, заснуло і горе.
Вона мені співала про любов, молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, уже засвітились у небі зорі, заснуло все, заснуло й горе.
Поблискують черешеньки в листі зелененьким, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким.
Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо мороза чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної.
Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас.
Долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно.